Доброго дня.
Реєструючи цей законопроєкт, ви вже були готові до такої хвилі хейту, обуреності. Але чому для українців це настільки чутлива тема і які маєте відповіді вже на такі найбільш поширеніші закиди від суспільства?
Ну, по-перше, мені видається важливим зафіксувати, чому це важливо, та не чому люди реагують якось емоційно на це, а чому це, в принципі, важливо робити і чому я зініціювала цей законопроект. Ну, по-перше, тому що ми маємо давати можливість і рівні права для різних людей. На сьогодні у нас люди, які є гомосексуальними, які перебувають в стосунках з людиною тієї ж статі, не мають того ж самого обсягу прав і можливостей, як люди, які перебувають в стосунках з особою іншої статі. І це початково неправильно суперечить принципу рівності прав і можливостей в суспільстві. Але додатково у нас зараз ця історія посилюється через такий фактор. У нас є представники ЛГБТ-спільноти, які воюють на фронті. Якщо хочете, можете зайти в Facebook, у них є в тому числі Facebook-сторінка ЛГБТ-військові, і вони дуже переживають, що в той час, як вони перебувають на фронті, вони не мають можливості юридичної узаконити свої стосунки зі своїм партнером чи партнеркою. І у випадку, якщо з військовим чи військовою щось станеться, і, до прикладу, треба буде приймати медичні рішення про лікування, або якщо станеться найгірше, такі приклади теж були, якщо людина загине і треба буде приймати рішення про поховання, до прикладу, то в партнера чи партнерки такої людини немає ніякої юридичної прив'язки, та і, відповідно, держава не визнає право партнера, до прикладу, приймати медичні рішення за людину, яка потребує лікування. Та, і це, звичайно, неправильно, категорично, в першу чергу по відношенню до наших військових, але, зрештою, і до будь-кого іншого. Так? Ми не маємо вказувати людям, кого кохати. Це завжди дуже індивідуальне, дуже персональне, і ми тільки повинні зробити все можливе, аби люди, які кохають один одного, могли бути щасливими разом. І от мені видається, що це засадничо, чому ми повинні це робити. Ну, а те, що частина людей негативно це сприйняла, ну, по-перше, я точно знаю соціологію. Соціологія каже, що на сьогодні 56% населення підтримує таку ініціативу. Та, це вперше у нас за тривалий період дискусії з цього приводу більше половини населення підтримує. Те, що є активна меншість, яка активно проти, ну, це очікувано, цей шлях проходили всі країни, в тому числі європейські. Так, я думаю, що з людьми треба говорити і пояснювати, що це нікого не зобов'язує вступати в стосунки, які їм не хочеться вступати. Так, але обмежувати когось в тому, кого кохати, мені видається, що це точно не по-християнськи.
А чим відрізняється ось це саме партнерство від шлюбу?
Декілька ключових моментів. По-перше, що в шлюбі є момент, який дуже чутливий для українського суспільства, а це питання дітей. Та партнерство в тому форматі, який я запропонувала в законопроекті, не зачіпає питання дітей в принципі. Тобто діти – це окрема історія, і реєстрація партнерства не створює жодних передумов для того, аби удочеряти чи усиновляти дитину, чи отримувати спільні права як опікунів над дитиною. Тобто питання дітей в цьому законопроекті не зачіпається, це, звичайно, ключова відмінність порівняно з шлюбом. Окрім того, є деякі відмінності, до прикладу, в режимі, скажімо так, володіння майном. Та всі, хто виходили заміж чи одружувалися, знають, що як тільки людина вступає в шлюб, якщо немає шлюбного договору, то автоматично все інше майно, яке набувається людиною в шлюбі, воно вважається спільно набутим майном. Так, законопроект про реєстровані партнерства, який я запропонувала, передбачає, що люди, які вступають в це партнерство, можуть обрати формат. Вони можуть обрати формат, до прикладу, де кожен продовжує набувати своє власне майно, і воно не стає спільним. Або ж вони укладають угоду додаткову та про спільне майно. І я вам, до речі, скажу, що такий формат, який не передбачає об'єднання майна, він є цікавим, в тому числі, я знаю, серед депутатів декілька людей, які є в гетеросексуальних стосунках з людиною протилежної статі, так, їх такий варіант більше цікавить, ніж шлюб, та, і, власне, законопроект передбачає це для різностатевих пар так само, так, ну, з різних причин. Та, люди можуть не хотіти брати шлюб офіційний, але хочуть якимось чином узаконити свої стосунки, і, власне, таку можливість їм теж необхідно надати.
Якщо все-таки закон ухвалять, так, то які саме проблеми він вирішить, прошу вас зауважити, і кого саме вони відносяться?
Отже, законопроект стосується і одностатевих, і різностатевих пар. Тут немає обмежень, будь-хто, хто захоче саме такий формат узаконення стосунків обрати, зможуть це зробити. Друге, він створюватиме певні права та зобов'язання партнерів по відношенню один до одного. Це буде стосуватися, повторюсь, прийняття медичних рішень, права спадкування, якісь соціальні гарантії, права, так, і так далі. Та? Тобто ось цей створюються певні права і обов'язки двох людей по відношенню один до одного. Ось, хто обере цей формат, ну, це питання до цих людей. І я знаю, що різностатеві пари теж можуть бути зацікавлені саме в такому, скажімо так, полегшеному варіанті, на відміну від шлюбу, який, скажімо так, більш обтяжений, в тому числі в юридичному плані, різними зобов'язаннями і зобов'язаннями один по відношенню до одного, в першу чергу щодо майна.
Як вважаєте, чи назбирається потрібна кількість голосів для голосування?
Поки що складно сказати. Я також знаю історію подібних законодавчих змін в інших країнах, і в європейських, і в Америці. Це завжди тривалий процес, і я розумію, що суспільство потребує певного часу для того, аби прийняти цей факт. Але мені би хотілося вірити, що оскільки більшість суспільства вже підтримує цю ідею, то більшість в парламенті мала би відображати позицію суспільства з цього питання так само. Але видається, що наразі, принаймні, велика частина парламенту дуже боїться активних хейтерів, які включилися в публічні дискусії з цього приводу, та і вони меншість, але вони дуже активні і дуже агресивні. І я вам скажу, що я навіть за добу, яка минула з моменту оголошення про реєстрацію такого законопроекту, отримала вже з десяток погроз на свою адресу. І мені видається, що частина депутатів може теж через це побоюватися, підтримувати ініціативу. Але, повторюсь, демократія працює таким чином, що воля народу має відображатися в законодавстві. І якщо більшість населення підтримує цю ініціативу, а соціологія каже саме так, то я дуже сподіваюся, що парламент почує цей голос народу.
А як от сам законопроєкт, він корелюється з нашим європейським прагненням?
Одразу скажу, що Україна не має якогось прямого чіткого зобов'язання щодо того, аби прийняти законопроект про цивільні партнерства і для того, аби стати членом Європейського Союзу. Я не буду тут обманювати і казати, що це є передумовою. Ні, це не є передумовою. У нас є деякі інші зобов'язання перед Європейським Союзом, інші норми законодавства, які нам треба поміняти для забезпечення недискримінації ЛГБТ-людей. Так, і такі законопроекти у нас теж є, до речі, в парламенті, і вони дуже чітко якраз є євроінтеграційним. Нам їх треба прийняти, тому що це вимога євроінтеграції. І я в тому числі є авторкою декількох з них. Вони, на жаль, не приймаються зараз, але вони якраз вимагаються для того, аби стати членом Європейського Союзу. Але, попри те, що це не є формальною вимогою, я точно знаю, що є щонайменше декілька країн, ну, дві очевидних, які більш-менш прямо про це говорять, це і Швеція, і Нідерланди, які уважно слідкують за цим процесом. Для них це буде маркером того, наскільки Україна готова приєднуватися до європейської родини. Знову ж таки, треба бути реалістами, і я не буду тут казати про те, що це є от прям юридичною вимогою. Ні, не є. Але частина країн за цим дуже уважно слідкує і буде слідкувати за тим, як український парламент, власне, голосуватиме за цю ініціативу.